Ми е, відзначаємо День пам'яті та примирення разом з усією Україною, з усім світом і відслідковуємо ситуацію в найбільш тривожних містах України. Вже було включення з Харкова, тепер з нами на зв'язку Одеса і наша Валерія Сергеєва. Добрий вечір, Лєро, передаю ефір тобі.
Вітаю, студія. В Одесі спокійно. День пам'яті та примирення пройшов мирно. Вранці на Алеї Слави пройшов міжконфесійний молебень за загиблими у Другій світовій і також молитва за мир в Україні. Участь у цьому молебні взяли представники всіх релігійних громад Одеси, а співорганізатором виступила міська та обласна влада. Зокрема, от радник облдержадміністрації Зоя Казанжи розповідала нам, що для них такий захід – це можливість найперше показати вкотре, що, що Одеса – це Україна, а по-друге, відійти від радянських традицій. Якщо ж говорити про самих одеситів, то вони кажуть, що для них, звісно, важливіше більш завтрашній день. За традицією вони готуються нести квіти до пам'ятних місць в Одесі. І зараз вже завтра очікуються традиційні вшанувальні та святкові заходи в Одесі. І місто вже готується, зокрема, прямо на вулиці відбуваються репетиції оркестру і таке інше. Провокацій поки ніяких немає, все спокійно. Ми сподіваємося, що їх не буде і завтра. Сьогодні ми ще тут, і завтра ми будемо знаходитись тут і покажемо, як відбуватиметься святкування Дня перемоги у Південній Пальмірі. Дякуємо вам, студія.